Сьогоднішній день і вечір присвячений тим захисникам, які ще потребують допомоги від нас на Сході. Попри те, що сьогодні великі, кілька, велике кілька свят, ми не забуваємо допомагати і бути з нашими е, хлопцями, дівчатами, які постійно допомагають. Ми теж хочемо донести своє і принести своє е, за допомогою мистецтва, за допомогою поезії. Розбивати ненависть у собі, знищуючи танки інших, вирощуй ніжно свої, поливай, аби не горіли. У приціл тепер бачиш себе, смішного, як в паспорті. Хтось чужий лишив на підлозі розбитий кавун і лінію кетчупу, роздягнуту ляльку та курячу лапку. Твоя друга рука прочиняє вікно в іншій кімнаті через дорогу, махає тобі через шибу. Хтось нині постукав у двері, я відчинив, а той запхав чорного чобота. Я зняв. Сорок п'ятий. З наших стін проросли ваші кулі, квіти полів проросли з наших касок, і ми вже не думаємо, ми майже не чуємо посеред пустих дитячих колясок. Сигарета на двох, чашка чаю по колу та замість будильників виття сирен, гаряча картоплина з долоні в долоню і замість чистого неба холодний брезент. Нам виросли очі, поглядом можна краяти камінь. Дітлахи мовчки бавляться, бавляться гільзами. Пам'ятаєш тоді? Згусла темінь, під нами лід червонів і ламався поріг, а ми набивали снігом мішки і грілися в храмах. Кулі зусібіч прошили наші долоні і скроні. Пекло прокидається з нами, коли ми спимо. Тепер, як ніколи, довга, повільна дорога додому. Заки янгол широким крилом прикриває шолом.
Так. Добре, раз е, хтось не знає, та, та ні, з матами не буду, бо тут кажуть дівчата. Але є, є дуже тематичний вірш. А, м. Коли пеклом єдиним для тебе є сусідня держава, а ти ще сьогодні втікав від зграї диких собак, яка вже суть чи різниця, що ти ідеш в балаклаві посеред степів і зірок, як пророк і мов знак, зіллєшся із ніччю, деревом, сяйвом й водою, полум'ям свічки, залізом станеш ти воїном, зустрілися з римами рифи, платівки заїжджені, ти потрібен всім тим, хто з тобою є ніжним. Цьогорічні обійми не роздані є і ледь перестигли. Промерзаєш від поту вночі, задихаєшся вдень, і шмут променів, що зайшов крізь оте павутиння із поміж дверей чи пісень, це для твоїх грудей. Серпантин у серпанку, середина четвер. Ми в дитинстві запускали паперові кораблики. Травень Дністер, десь на небі суфлер. Все ж замість танків тоді повзали равлики.
Дивитися, як падає останнє листя, як десь туман шепоче щось про літо, і поспішати прогулятися зумисно, і просто сонцю порадіти. І шурхіт листя тишу не порушить, ні стукіт серця, ні чиїсь зітхання. Бо у цій осені так легко заблудитись, так легко відчувати щось кохання. І випадкові очі душу потривожать, як листопад, що наступа на п'яти. І знов повітря сирістю зволожить, і знов болітиме від доторків зап'ястя. Скінчаться гроші, лишиться так мало, зо п'ять купюр, а листя значно більше. І душу заховаєш за екраном, бо знаєш, букви – це щось зовсім інше. І пам'ять зрадниця лишатиме потроху, і ось два тижні видаються роком. І твоє серце обростає мохом, коли він повертає десь за рогом. І вечір змінює повільно твої ранки, холоне швидко чай в холодних стінах, і не смакують зовсім вже сніданку, і ти зникаєш в лабіринтах ліній. Та осінь ще шепоче зачекати, не дати серцю вирвати сторінку, бо нас з тобою розділяють грати, та не тюремні, а доріг і ліній. Ніхто не зрадить свого серця темі, і листя теж не надішле в конвертах. Як добре, що я знаю, де ти, і байдуже мені на, у, на усе решту.
Відраховуючи час прощань, дні стають банально сірими. Торкаючись повітря ночі, можна відчути присутність когось далекого. Тут і тепер хочеться жити. Так, як ніби все вперше. Ніби, поки не знаєш, що таке дощ. Ніби. Потім, коли остання ніч минає, листя на деревах плаче, сліди врізаються в землю, наче шрами, і лише старі стіни старого міста можуть тебе зрозуміти. Якщо, якщо це все, що ти маєш на сьогодні. Знаєш, зірки не зникають зі своїх місць, не чекають, не вірять, горять. Вони досі і там, де ми їх залишили. Наші очі того ж кольору, хіба трохи сумніші. Наші руки, звиклі до обіймів, стали грубішими. Знаєш, та наша річка і досі так само зветься, може, стала трошечки ширше або навпаки. Наші вулиці там і залишились, де ми їх покинули. Хіба асфальт сильніше потріскався. Наше місто вночі таке ж, як і було для нас, тільки тепер інше. Наш день, наша ніч, все відійшло зі словом «наше». Знаєш, якби не приходив час прощатися, люди б залишалися разом вічно. Дякую.